Всіх вітаю. Їдемо на велосипедах на Алмазку, покатаємося, і Борька побігає з нами. Йдемо через ліс. Ой.
Треба було мені надіяти.
Да, треба тобі було одіти оту нагрудну тую і знімати. Ну, в следующий раз так покатаємося.
Тебе сразу.
Ну да. Я б знімала щось, ти мене б знімав би на два телефони. Вон ще велосипедисти, пара сімейна. А це он Юрій Анатолійович із Борискою. Де Бориска? Він побіг. О. Тут зупиняємося, щоб Боря по це є, а он велосипедисти.
Просто щоб Боря покурив.
Щоб Боря перекурив. Ага.
Бо ще жаркувато вообще.
Жаркувато, так. Да.
Сюди, сюди,
Просто виїхали раніше, щоб трохи це.
все, все.
Горобчик. Зараз папа водички дасть тобі. Дивіться, як горобчик водичку п'є. Оп. Все, попило маленьке. Дивіться, яка красота. Я зараз, поки Борька тут передохне пару, пару хвилин, я зараз це передохне. Я іду по, поснімати трохи, він за мною. Боря, то ми на великах поїдемо, ми не гулять.
Хай він же ж не біжить, так віддихає.
Ну, пооддихай, синочка.
Я ще не, ще не стомився.
Так трошки далі проїдемо тоді.
Ну хай трошки курне.
Покурни трохи. Прикиньте, поки Борька перекур робить. Я, коротше, пройшлась, думаю, в березки. Хопа, єсть. Опа, ну він геть сухий, звісно. Полячок геть сухий. І ще один. О, це вже красавчик. Юра, я поляки собираю. А є кульочок якийсь? А ось сирої, коротше, знайшов Юра мені пакет, а ось сироїжка яка офігенна. Ух, ах, бляха червива. Йопара, та ні, нормально, вообще чітко. Я грибов сьогодні насобираю. Ну, я ж не буду лазити, в принципі, по лісу. Це я так, пару, пару цих, поки Борька там перекур робить. Між березок просто тупо пару минут пробігла в одному місці, зразу все знайшла. Боря доганяє. Ти доганяєш мене чи переганяєш?
Рюкзак закритий.
Так. Водички попила, зараз теж поїду. Краса яка, да? Брізочки. А ну, зараз отак камеру.
Боря он біжить поруч, хекає. Коло мами хоче. Так, це мені фонарик отут на этом мішає. Я думаю, що воно мішає? Оп. Щоб Борис стартунув, так капець. А тут ось на поляні люди. Хто відпочиває? Тут така класна поляна така. Називається «Лісова пісня». Добрий вечір. А? Про... А, ну, яка? Кобилочка моя. О, моя подру...
Боря, Боря.
подружанька стоїть.
Только не йди.
Та я не пойду, бо Борька ж. Подружка моя. Ага. Борька, Борька.
О, ну що?
Не чує. І Борька вже упав. Дивиться, що там, кобилка стоїть, а? <laughs> Красота яка. Дивіться, як гарно. А увечері тут як класно. Тут а, як сверчки, а як сверчок на, на цвіркун.
Хор, хор сверчков. Сверху нету.
Коротше, тут хор цвіркунів такий, навіть і зараз чути от там десь ось зліва біля.
Як захочеш, я візьму тебе коли-небудь на прогулянку ввечері.
Да, так, а я ввечері ж не ходжу, бо Юра ходить пізно вже, я вже спать лягаю. А отак ввечері, то ми ж, ну раніше ж ходили і о п'ятій ранку виходили, скажи. Так, так класно було. Всіх тут хор цвіркунів співає. Боря, Боря, пошли. Красота. Так ходять люди, прогулюються.
Ну, це типа як на море, ну, да?
Да, тут е, так от, типу такого, як в парку Муромець. От, типу от такого, тільки це ліс. Ну це оце іменно оце лісова пісня, це тут прокладена, типу, як дорога така для велосипедистів, для піших прогулок. От, а так це посеред лісу. Дорога до цього, до озера.
Нам сюди, до речі, і це, і зручніше, просто що
Зручніше, бо ми, нам не треба туди через масив їхати, через весь, считай.
у нас просто що була тут маленька, і вона
Ну да, така що Поля зараз сама вже з друзями їздить. А сюди нам зручніше. Ми навпроти через дорогу від будинку нирнули в ліс і через весь ліс, і прямо біля озера виїжджаємо. А так ми їздили е, через масив, через весь, потім через ліс, петлю робили. І потім ще через кладбище. О. А так просто напряму через ліс. Дуже класно. Ще люди йдуть. Так, а ось дивіться, це тут на перехресті. От, тут так цікаво. Туди дорога, туди дорога, туди дорога і туди дорога. Перехрестя. Так. І тут ось дуб, це називається він дерево бажань. От, на ньому стрічки нав'язують. Мабуть, і загадують бажання. Юлька ж, кстати, ця теж це є. Е, вішала, так не знайшла була, кульок в'язала. Я кажу, знімай труси, в'яжи труси, точно збудеться.
Ну, зараз уже тут не, не вішають так, просто що людей настільки більше.
Да. І тут було взагалі дуже багато, це, мабуть, вони поперегнивали, вітром поздувало. А так дуже було багато. А як от вони отуди лазили? По дереву залазили?
Да.
А геть на верхівку багато високо. І там. Ну це ж вони вже ж на нього в'яжуть уже віками.
Ну да. Ну дуб же ж не молодий.
Дуже-дуже давно. Да, ну дуб уже не молодий, то ну, на нього в'яжуть постійно. Все так от він стоїть на перехресті. Отак чотирьох доріг, поняли? Папка відпустив, так він уже ста раденький вже.
А ну смотри, сейчас я буду одягать.
А ну давай, зараз я зніму, як ми. Диви, Юра на електро, так він. О, погнав! Ти що, обганяє? Ой, по піску незручно. Треба двома руками руль тримати. А, дивіться, яка краса. Тут обрив, Борька. Обрив, дивіться, пісок, як тут класно. Боречка, ти дуже високо, туди не можна. Красота яка. Зараз попробую приблизити. Вода, гляньте, зеркально чиста.
Это при тому, що в Дніпрі вже зеленка.
Да, до речі, у Києві оце озеро найчистіша вода. Я, от ми кожного року дивимося по цьому, по, по показниках води, то тут в озері сама найчистіша, найчистіша вода. А в, в цьому, у, у Дніпрі, да, вже вода взагалі геть зелена. А тут сама чистіша вода. Що, підемо далі, да?
Давай, пройдемося.
Так, ось, коротше, їдемо ми, поняли? Вдоль озера. Місце шукаємо, бо везде зайнято. А щось, дивіться, оце що? Юра каже, що це маслята. Ну, я зараз під шапку гляну.
В натурі маслята. Офігеть. Пожалуйста, красота яка. Чого ж, так тут теж може бути маслят, походу. Коротше, я поняла, що я сьогодні ще грибов насобираю. А ви де там униз пішли? А ну піду гляну. Ти де? Не бачу. А, Боренька. А куди він поліз? Не лізь у воду, іди до папи, не до мами. Юра, боже, він же ще ти його не витягнеш тоді. Ти у воді? Капець. Борька десь бродить. Боже, гляньте, яка красота у нас. А, ми любимо ліс, до речі. Ну, як, у нас на масиві любимий ліс. Осички. Піду в осички гляну. Мо там гриби є. А в осичках там молодь сидить, обнімається. Так я не стала їм мішати. Короче, ушла оттуда. Класно як. А ну сюди йди, а ну вилазь. Вилазь із води. Дивіться, що воно робить там. Іди сюди, іди до мами. Біжи до мами бігом. Вилазь. Стой, обтрушуйся, обтрушуйся. Юра, диви, щоб він до людей не побіг на, на м'ясо. Ось коло мене, держу його за цепочку. Бо він зараз у людей м'ясо, він зараз як стартоне м'ясо попросить.
Тільки місце тут риба може ночі так стоять.
Вилазь, отець. Нашли місце собі.
Борис коло тебе, да?
Да, ось топчеться. Синочка, лавочка, гляньте, кайф який. О, а там є де йому покупатися?
Конечно.
Замечательно. Сина, зараз тебе папа покупає. Ти хочеш купатися?
Вірьовка ж.
Ужас.
Ну, що ще тут?
Ти йди купайся з ним. Боже, вода яка класна. Боже, як тут гарненно, скажи.
Да.
Ну там і мені треба просто чесно було туди в конець, аж до того крутельного обрива.
А там ти чуєш, що я?
Де... А, там же з палатками, кажуть, стоять. Боже, як тут гарно. Ну, зацініть, зацініть природу. Це мій велик, це Юрія велик.
А у мене знаєте, що є?
Сюда йди.
Зараз поки будуть хлопці мої купатися.
Не трогай. Не трогай, хай лежить. Хай лежить.
Дивіться.
Хай лежить. Не трогай.
Чик. Папа нирнув, нирнув, а ти до папа, там глибоко.
Ну так.
Ага, ніфіга собі, диви, щоб він тебе не, не це, я до тебе не, тебе не дерся. А де папа? Боря, шукай папу. Папа, пливи, пливи сюди. Юра, винирюй. Бо він дивись, бо він потерявся, щоб він не поплив на глибину.
<laughs> Да, да.
А ну доганяй папу, бігом до берега пливи. Пливи до берега, треба йому спасательний жилет купити.
Не надо.
Давай, пливи. Моя, моя ягодка. Моя.
А ну,
А ну вилазь, вилазь, моя маленька. <laughs> Дереться.
сюда, сюда, сюда. Давай, залазь, сюда.
І з тобою хоче нирнуть.
Хочеш нирнуть?
Давай. Бовть! А, да, да папа поплило, мале моє. Таки далеко не пливи, бо йому ж важко, він же ж не уж, щоб не цей. Ну не ниряй, ну він же ж тебе губить. Боречка, пливи сюди, пливи сюди. Пливи, маленький. Юра, дивися, бо він тебе шукає, щоб не поплив, кажу, на глибину. Бо він ти нирнув, а він по кругу крутиться себе і тебе шукає по сторонах.
Ну так правильно.
Давай.
Він же ж на мене нападать буде.
<laughs> Все, сина, вилазь.
<laughs> Догнав. Догнав. Все, все, все.
Все. Борька палку вже знайшов. <laughs> Сонечко сідає, красиве. Щось Борис фен мій щось шукає. Все, зараз вже будемо додому їхати, вже сонце зайшло, а в лісі вже сіріє. Поки доїдемо додому, і вже буде темно-притемно. Стало ось привал зробили на поляні. Бурька хай відпочине на травичці і води поп'є.
Водички. Водички.
Уже, бачите вже, як он у лісі сіро. Зараз пойду в березки схожу, гляну, що там є, що нема.
Їде по дорозі.
Боря, що там, неопознаний літаючий об'єкт, да? Гм. Я вже фонарик включила. Бачите, як швидко втемніє в лісі. Отак його. Отак, горобчика вже не видно. Стомився. Отак його. Куди пішов? Стоять. Куди пішло дитя? Я вже на масив виїхала, а десь мої десь доїжджають. Там собачка йшла, так, мабуть, Борька тормознувся. Така в нас сьогодні була велопрогулянка. Всім дякую за перегляд, з вас лайк і підписочка.